Вітаю! Тема уроку: ділення багатоцифрових чисел на одноцифрові. Вирази на порядок дій. На початку уроку зробимо математичний диктант. Запиши число, у якому 9 тисяч 7 сотень, 2 десятки, 1 одиниця. 9721. 3008 сотень, 2 десятки, 0 одиниць. 3820. 5009 сотень, 2 десятки, 2 одиниці. 5922. 18 тисяч 2 сотні, 5 десятків, 2 одиниці. 18 252. Знайди частку чисел 450 і 5. 90. Ділене 810, дільник 9. Знайди частку. 90. Частка чисел 999 і 333 становить 3. Знайди добуток чисел 111 і 3. 333. Пригадаємо ділення багатоцифрових чисел на одноцифрове на прикладі. 44 824 поділити на 8. Перше неповне ділене 44 десятки тисяч. У частці буде 4 цифри. 44 десятки тисяч поділити на 8 буде 5. Записуємо 5 десятків тисяч у відповідь, 4 десятки тисяч в остачі. Друге неповне ділене 48 сотень при діленні на 8 дасть 6 сотень. Остачі немає. Третє неповне ділене 2 десятки на 8 не діляться, так щоб у частці були десятки. Запишемо на місці десятків у відповіді 0. Четверте неповне ділене 24 одиниці. Поділимо на 8, отримаємо 3 одиниці. Запишемо у відповідь на місце одиниць. Остачі немає. Частка 5603.
Щоб дізнатися, чи правильно зробили ділення, треба перевірити його прикладом на множення. 5603 помножити на 8. Починаємо множити з розряду одиниць. 3 помножити на 8 буде 24 одиниці. Записуємо на місці одиниць 4 одиниці. А 2 десятки запам'ятовуємо у попередній розряд. Множимо десятки. 0 помножити на 8 буде 0. І ще 2 буде 2 десятки. Запишемо їх у відповідь на місці десятків. Множимо сотні. 6 помножити на 8 буде 48. Запишемо 8 сотень на місці сотень у відповідь. А 4 одиниці тисяч запам'ятовуємо у попередній розряд. Множимо одиниці тисяч. 5 помножити на 8 буде 40. Та ще 4 отримаємо 44 одиниці тисяч. Записуємо їх у відповідь. Отримали добуток 44 824. Відповідь співпала з числом діленого у прикладі на ділення. Значить, перевірка довела, що приклад на ділення розв'язано правильно. Вправи на порядок дій розглянемо на прикладі. Різницю добутку чисел 24 708 та 4 і числа 24 708 поділити на 4. Спочатку визначимо порядок дій. За правилом ми знаємо, що першою дією треба виконувати дію в дужках, але в дужках у прикладі дві дії. За правилом знаємо, що дію множення виконуємо раніше за дію віднімання. Отже, першою дією ми виконуємо множення, другою – віднімання, а третьою – ділення. Перша дія. 24 708 помножити на 4. Починаємо множити з розряду одиниць. 4 помножити на 8 буде 32. Дві одиниці записуємо, а три десятки запам'ятовуємо у попередній розряд. 4 помножити на 0 десятків буде 0 десятків. Та ще 3 буде 3 десятки. Записуємо на місці десятків.
4 помножити на 7 сотень буде 28 сотень. 8 сотень записуємо на місці сотень, а 2 запам'ятовуємо у попередній розряд. 4 помножити на 4 одиниці тисяч буде 16, та ще 2 буде 18 одиниць тисяч. 8 записуємо на місці одиниць тисяч, а 1 запам'ятовуємо у попередній розряд. 4 помножити на 2 десятки тисяч буде 8 десятків тисяч, та ще 1 буде 9. Записуємо на місці десятків тисяч. Добуток 98 832. Починаємо другу дію. 98 832 відняти 24 708. Починаємо віднімати з розряду одиниць. Від 2 одиниць не можна відняти 8 одиниць. Беремо один десяток з попереднього розряду. 10 додати 2 одиниці буде 12 одиниць. 12 одиниць відняти 8 одиниць буде 4 одиниці. Записуємо на місці одиниць. На місці десятків залишилось 2 десятки. 2 десятки відняти 0 десятків буде 2. Записуємо на місці десятків. 8 сотень відняти 7 сотень буде 1 сотня. Записуємо на місці сотень. Віднімаємо одиниці тисяч. 8 відняти 4 буде 4. Записуємо на місці одиниць тисяч. Віднімаємо десятки тисяч. 9 відняти 2 буде 7 десятків тисяч. Записуємо на місці десятків тисяч. Отримали різницю 74 124. Починаємо третю дію. 74 124 поділити на 4.
Перше неповне ділення – 7 десятків тисяч. У частці буде 5 цифр. 7 десятків тисяч поділити на 4 буде 1 десяток тисяч та 3 десятки тисяч в остачі. Друге неповне ділене. 34 одиниці тисяч при діленні на 4 дасть 8 та 2 одиниці тисяч в остачі. Третє неповне ділене – 21 сотня. При діленні на 4 буде 5 та в остачі 1 сотня. Четверте неповне ділене – 12 десятків. При діленні на 4 дасть 3 десятки. Остачі немає. П'яте неповне ділене – 4 одиниці. При діленні на 4 дасть 1. Остачі немає. Частка 18 531. Відповідь у прикладі 18 531. А зараз проведемо самостійну роботу. Від добутку чисел 24 708 і 4 відняти частку чисел 24 708 і 4. А зараз поставте свій урок на паузу і виконуйте приклад. Зробимо перевірку. Перша дія. 24 708 помножити на 4. Добуток 98 832. Друга дія. 24 708 поділити на 4. Частка 6177. Третя дія. 98 832 відняти 6177. Різниця 92 655. Відповідь у прикладі 92 655.